Всім гарного дня! Я радий вас вітати на своєму каналі. Призиваю всіх підписуватись на мій канал. Тут дуже багато цікавої і толкової інформації. І ось обіцяне відео. Е, Бюджетна сушилка. Е, Сушилка була зроблена для пилку. Ну, в ній можна сушити також все, що забажає ваша душа. Починаючи від е, риби, м'яса, овочів, фруктів, що угодно можна в ній сушити. Е, було прийнято рішення зробити таку бюджетну сушилочку, е, тому що заводські сушилки якби трошки ціни кусаються, в кого не, не дозволяють средства, так як у нас трошки в країні зараз скрутно. Було прийнято рішення зробити її самому. Тобто бюджет мінімальний — це листок О С Б один десятки. Це така рейка, ну, це можна купити, можна напиляти самому, можна купити доску розпиляти. Тоді отакі от два простеньких сто двадцятим діаметром кулери комп'ютерні, вони зараз працюють, але їх почти не чуть, дуже тихо. Тоді отакий блок питання. Ну, це був обичний блок питання, перероблений в зарядний пристрій. Ну, судячи вже з експлуатації, скажу, що желательно, щоб регулювалася е, подача напруги, так як треба підібрати, именно, именно він для кулерів іде, треба підібрати таку напругу, щоб сушилка адекватно працювала, тобто набирала температуру і була вентиляція. Ось як видно, лежить фольгоізол, і він піднімається від подачі воздуха. Тут зроблений просто такий отвір коронкою. Зараз сушилка працює, вона в режимі, ось набирає, виключається, набирає дуже гарно, швидко. Отаке е, термореле, е, саме просте, саме бюджетне. Воно на десять ампер, воно гарно програмується і ціна його сто сорок гривень всього лиш на все. Не треба тут ніяких дорогих е, терморегуляторів. Ну, естественно, розеточка, а так кабельок з подовжувачем.
Е, значить, перейдемо, навірно, всередину. Саме цікаве в нас всередині. Так, простенька защолочка була дома. Ну, тут от стоїть отакий кіловатний сухий тен. Як видно, він он красненький, зараз працює. Там врізані наші кулери. Тут один кирпичик отакий огнеупорний. Е, Зверху зроблений отакий кожух. Е, Він іде як захист від попадання на тен сторонніх предметів, так і служить як кожухом для подачі повітря на сам тен. Значить, внизу тут, естественно, ж іде О С Б, потім п'ятерочка азбестовий лист і зверху накритий він оцинковочкою. Е, утеплив її, значить, часть сушилки утеплена е, всередині, отак виходить, вона утеплена. Де йдуть полки, вона утеплена знаружі. Е, низ утеплений теж знизу. Двері утеплені звідси. Тут, ну, тут ще клеяв таку резиночку, не знаю, нужна вона, не нужна. Значить, полочки виконані теж з реєчки, стягнуті отакими уголочками. А тут у нас хороша капронова москітна сіточка. Продається в будь-якому магазині. Тобто бюджет цієї сушилки, він мінімальний, просто мінімальний. Тут, ну, кожен може порахувати сам, що йому треба придбати для цього. Кожного е, різні ціни на тен той самий. Ну, сітка, що тут? Тут саморези. десять лотків, е, не знаю, яка буде вага. Сюди, ну, лоток глибиною тридцять п'ять міліметрів, то есть, ну, пилку можна насипати по-різному. <laughs> Можна й до верха, ну, чи висушиться він, можна просто тонким шаром. Ну, я думаю, нам для старту буде достатньо. В принципі, в принципі, так. Досить бюджетно. Ну, отак все зроблено. Тут обшите ще знаружі, два навіса. Все просто дешево і сердито. Так, кому понравилось, пальчик вверх, підписуємося, не забуваємо, підписуємося. Буде дуже багато ще цікавих відео. Всім, всім гарного дня, всім дякую за увагу. Пока-пока.